The Gorge trailer starts now.
Якось до крутого американського снайпера Леві Кейна звертається із пропозицією про роботу таємна організація. Хлопця закидають у невідому країну, десь у лісисту місцевість, уздовж якої проходить величезна, занурена в імлу ущелина. Він прибуває на секретний об'єкт сторожову вежу. Завданням бійця стає не допустити прориву з ущелини чого б то не було, що спробує звідти вирватися. Особливу зацікавленість викликає сторожова вежа з протилежного боку, адже контакт з нею суворо заборонений, а точніше та, хто у ній живе. Литовська найманка Дарса щойно розібралася з білоруським олігархом і також прибула до цього дивного місця, щоб нести службу. За допомогою химерної комунікації дві заблукалі душі знайомляться ближче, і ось уже у Леві в голові визріває авантюрний план, який, власне, й призведе до катастрофічних наслідків. Режисер стрічки Скотт Дерріксон відомий майстер хорору. Тут постановник знову виступив у звичному для себе стилі. Ймовірно, як і попередні його роботи, «Ущелина» навряд чи може претендувати на статус класики жанру, що навіки залишиться в історії кінематографу. Однак, як кіно в моменті, тут і зараз, картини Дерріксона зазвичай проявляють себе саме як міцний жанровий продукт. І поточна новинка не є винятком, хоч би яким безглуздим часом не виглядав місцевий сюжет.
What's the truth about this place? What's the truth about the gorge?
Нова інтерпретація класики від Роберта Еггерса, автора «Відьми» і «Маяка», нарешті вийшла, і це певна подія, яка вартувала очікування. Носферату залишається вірним основним елементом оригінального фільму тисяча дев'ятсот двадцять другого року, але при цьому привносить свіжий погляд на історію страху та одержимості. Якщо ви знайомі з сюжетом Дракули, то приблизно знаєте, чого чекати. Так, Носферату завжди був неофіційним перекладенням роману Брема Стокера, але Еггерс додає свою фірмову увагу до деталей. Сценарій буквально переносить нас у епоху, де розгортається подія. Акторська гра заслуговує на окрему увагу. Лілі Роуз Депп здивувала, її персонаж вийшов дуже виразним. Аарон Тейлор Джонсон, здається, виклався на повну і видав одну із своїх найкращих ролей. Віллем Дефо, Ніколас Холт, Рейф Інесон та Емма Корін теж додають свій внесок у загальне враження від картини, і загалом каст – це одна з головних переваг. Візуально Носферату – це задоволення. Костюми, декорації – все першокласне. Для фанатів готичних історій, європейського живопису та класичного хорору фільм обов'язковий для перегляду. Але будьте готові до того, що це далеко не легкий хорор, і динаміки тут обмаль. Це швидше похмура, задумлива історія про кохання, смерть і таємниці минулого.
Лише ти врятуєш нас. Він уже близько.
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Але ти не догодиш мені так, як він. Я готова.
Ельфаба та Глінда – студентки університету у чарівній країні Оз, чия дружба проходить через серйозні випробування. Їхні шляхи розходяться після зустрічі з великим чарівником. Глінда піддається спокусі влади та популярності, а Ельфаба залишається вірною своїм принципам, стикаючись з несподіваними наслідками. В епоху, коли мюзикли вважаються свідомо провальними проектами, Чародійка примудряється йти наперекір очікуванням. Музичні номери гарно поставлені і чіпають емоційно. Акторська гра теж не відстає, та й візуальна складова лише плюс.
Фільм вийшов довгим і часом якось дивно недоречно розтягується, оскільки історія розділена на дві частини. Незважаючи на це, «Зла» – це той фільм, який хочеться побачити, навіть якщо ви не любите мюзикли. Головне тут – це чарівний тон та сильні емоції. Фільм нагадує про золоту епоху Дісней, часи, коли студія створювала справді чарівні картини, а не нескінченні ремейки. Іронічно, що останніми роками саме Universal Pictures дарує більше діснеївської магії, ніж сам Дісней.
Ходіть за мною.
Звісно.
Не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник.
Гліндо?
Хм. Так, знаю. Це моєї бабці. Віддала б лише ворогу, але ж їх у мене немає.
Салютики.
Долучайся до нас і не кажи, що немає у чому йти. Ти можеш надіти оце.
Something has changed within me.
Їй байдуже, що про неї думають.
Something is not the same.
Не байдуже. Вона лише вдається.
Диво чарівник країни Оз кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною.
Куди?
До чарівника.
Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре.
Я сам Оз, великий і жахливий.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією.
Проте ти володієш.
Ні за що не дайте їй утекти! Це лиха відьма!
Не треба боятися.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.
Після двадцяти років мандрівок та поневірянь Одіссей нарешті повертається на Ітаку. Але його будинок уже не той, яким він його залишив. Дружина Пенелопа оточена настирливими нареченими, а сам він не той могутній герой, яким його запам'ятав народ. У пошуках спокути та повернення любові своєї сім'ї Одіссей має зіткнутися з привидами свого минулого. Повернення Одіссея – це глибока і похмура драма, центром якої стала тема повернення з війни, коли герой, змінений страхами битв, виявляється чужим у своєму домі. Фільм зосереджується на фінальній частині епічної історії, коли Одіссей, зламаний і виснажений, намагається знову знайти себе у світі, де на нього більше не чекають. Головні ролі виконали Рейф Файнс і Жульєт Бінош, і саме їхня приголомшлива акторська гра пожвавлює трагедію Одіссея та Пенелопи, заповнюючи екран непідробним болем та емоційною глибиною. Сам собою фільм викликає неоднозначні почуття, особливо позначається нестача фінансування та спроба заощадити приблизно на всьому. Його візуальний стиль нагадує картини вісімдесятих, і це може відштовхнути тих, хто звик до сучасного підходу до зйомок. Динаміки в сюжеті теж іноді не вистачає, а сцени дуже скромні для проєкту двадцять четвертого року. Незважаючи на ці недоліки, режисер дбайливо переніс епос Гомера на екран, створивши атмосферу, де класична література оживає. Втім, прямо напевно можу рекомендувати фільм лише тим, хто цікавиться грецькою міфологією і є шанувальником головних акторів.
Де він? Хто ти? Ваші очікування закінчилися. Той, хто зможе натягнути тятиву і пустити стрілу крізь дванадцять сокир, стане моїм чоловіком. Зачиніть ворота. Як він знайшов війну, але не знайшов шлях додому? Для деяких війна стає домом. Віддай йому лук.
Клінт Іствуд, якому на хвилиночку вже дев'яносто три роки, пропонує глядачам ще одну драму, і, можливо, «Присяжний номер два» стане його останньою роботою як режисера. Примітно, що фільм так і не отримав широкого прокату, хоча відгуки критиків були захопливі. У центрі сюжету Джастін Кемп, порядний сім'янин, якого обирають до журі присяжних на гучний судовий процес у справі про вбивство. Однак, опинившись у залі суду, він усвідомлює, що має серйозну моральну дилему, через яку його спочатку не повинні були допускати до цієї справи. У Джастіна з'являється можливість вплинути на результат засідання, але чи він скористається цим? «Присяжний номер два» вирізняється на тлі сучасних фільмів своєю старомодністю у кращому розумінні.
Герої поводяться логічно, а ситуації, в яких вони опиняються, виглядають приземлено, тож правдоподібно. Тут немає наддраматичних подій чи дій, які не можна уявити у реальному житті. Фільм був на межі того, щоб стати видатним, але глибини та нюансів у сценарії йому все ж таки не вистачає. Він є класичною судовою драмою з несподіваним поворотом, який змінює все вже на ранніх етапах. Не шедевр, але справді гідна робота.
Maybe I didn't hit a deer.
Let me just ask you one thing. Did you guys ever look at any other suspect?
You know what to do.
Студія А двадцять чотири залишається вірною собі, продовжуючи випускати незвичайні та провокаційні фільми. І «Інша людина» не виняток. Інтерпретація класичної історії людини-слона, цей фільм розповідає про прагнення та внутрішню кризу актора невдахи Едварда. Едвард наважується на радикальну медичну операцію, щоб повністю змінити свою зовнішність та спробувати досягти того, чого він завжди хотів. Але коли йому відмовляють у ролі, заради якої він пішов на такі жертви, його мрія перетворюється на кошмар. Цікаво, що фільм з'явився майже одночасно з «Субстанцією», іншою картиною, яка присвячена дуже схожій темі. Однак, на відміну від тієї стрічки, яка обирає сміливий та сатиричний підхід, «Інша людина» – це більш меланхолійна і задумлива історія. Фільм порушує теми, пов'язані з поверхневістю нашого суспільства. Для одних глядачів фільм може здатися чорною комедією, але для інших це швидше психологічний хорор. Він хвилює, змушує замислитись і чіпляє на глибокому емоційному рівні. Можливо, він підійде не для всіх, але його варто побачити хоча б заради унікального підходу до вічних тем прийняття себе та боротьби за своє місце у світі.
Who looks like you, but you're not yourself.
Let's just all start being honest with ourselves, my friend.
Екранізація одноіменної книги розповідає надихаючу історію дванадцятирічного Дона Фендлера, який під час походу із своєю сім'єю губиться через раптову бурю. Тепер йому доведеться залишитись одному в суворих умовах лісів штату Мен і виживати там самостійно дев'ять днів, поки не знайде дорогу додому.
Фільм переносить глядача в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік і пропонує зануритись в історію про страхи та внутрішню силу. Однак, незважаючи на серйозний потенціал матеріалу, не все у цій картині вдалося реалізувати. Плюси фільму, безперечно, криються у його візуальній складовій. Операторська робота чудово передає як красу, так і небезпеки гірської місцевості. Прекрасно грає головна зірка фільму, юний Девід Блум, який зіграв Дона. Але, на жаль, на цьому переваги фільму закінчуються. Всупереч очікуванням, У полоні стихії швидше нагадує стандартний стрімінговий продукт, ніж повноцінний фільм. Неспішний темп розповіді замість створення напруги робить його затягнутим. До речі, для когось плюс, для когось мінус, але у фільмі є вставки з інтерв'ю реальних учасників подій, що додає певну документальність. Фільм можна порекомендувати шанувальникам жанру виживання або тим, хто любить спокійне кіно.
I always told him, when things get tough, press on.
Your brother is really stubborn.
Press on.
Feathers McGraw, you have been found guilty of the attempted robbery of the Blue Diamond. If
Нік Парк та студія Артман знову радують нас своїми неповторними героями. Сюжет розгортається навколо нового винаходу Воллеса, розумного гнома, який здатний виконувати будь-які садові задачі. Однак Громіт починає турбуватися, що його господар став надто залежним від своїх винаходів. Ці побоювання підтверджуються, коли здається, що гном починає діяти самостійно. Як виявилось, за тим, що відбувається, стоїть давній ворог Воллеса, який таємно прагне позбавити винахідника натхнення. На тлі цього Воллес і Громіт виявляються втягнутими в чергову заплутану та небезпечну пригоду. Найпримітніше те, що фільм виходить в епоху активного обговорення ролі штучного інтелекту в мистецтві. І коли можливості технологій дозволяють знімати кінематографічно, хай і трохи бездушно, виходить фільм, створений у техніці стоп-моушен. Справжнє нагадування про силу людської майстерності та таланту. Воллес і Ґроміт. Перната відплата – це вже не просто історія про кумедні пригоди двох старих друзів. Але тепер, крім іншого, це данина поваги до людської праці, креативності та дружби. І, звичайно ж, історія, яка радуватиме глядачів різного віку.
Good grief, it's you! Again! It's vengeance most foul!
Слухай, я дуже люблю наше життя.
Проте
Колишні агенти Ц Р У Емілі та Мет планували залишити свою небезпечну роботу заради спокійного сімейного життя і щиро вірили, що назавжди зачинили двері у світ шпигунства. Але доля розпорядилась інакше. Їхня легенда розкрита, а герої змушені повернутися в небезпечну гру, в якій ставки стають вищими, ніж будь-коли. Фільм не можна назвати оригінальним чи таким, що претендує на звання шедевра, але у своїй простоті він знаходить свою силу. Забавні персонажі, яскраві жарти та екшен. Це той випадок, коли від фільму не варто чекати складного сюжету чи несподіваних поворотів. Натомість він пропонує глядачам комфортну, невимушену розвагу, яка здатна скрасити вечір і подарувати позитивні емоції. Загалом, типовий фільм з каталогу Netflix, який він виробляє за загальною формулою: відомі актори плюс нехитрий сюжет. Якщо вам потрібно легке, ненапружене кіно з гарною порцією гумору та динаміки, Знову в дії впорається із завданням. Це фільм на один вечір, який не стане культовим, але напевно подарує вам посмішку.
А цього вже давно не було, і це класне відчуття. Розумієш, про що я? Мамо! З нею все гаразд, вона в
Anything else in here?
Just poison.
Фільм розповідає про Ітана, який, втративши пам'ять, приходить до тями і вирушає на пошуки своєї коханої Емми. По дорозі він зустрічає загадкову дівчину Мей, яка стає для нього символом надії у цьому охопленому зомбі світі. Однак справжня інтрига починається з появи Кая та усвідомлення Ітана, що його амнезія – це не просто випадковість. Однією з яскравих особливостей фільму стає нестандартний, але вже відомий погляд на зомбі-тему. Тут зараження викликане грибковим вірусом, який перетворює жертв на зомбі-гібриди людей та рослин. З одного боку, Перероджені радують атмосферою та незвичайним поглядом на апокаліпсис. З іншого боку, зомбі-екшену тут немає. Фільм більше зосереджений на психології тих, хто вижив, досліджує втрати, надію та людську жорстокість. Через що у певний момент сюжетна лінія стає трохи передбачуваною. Перероджені – не типовий фільм про зомбі, а скоріше емоційна драма з елементами трилера. Якщо ви шукаєте щось глибше, ніж стандартний зомбі-бойовик, ця історія може вас зацікавити.
Just wondering if it's safe out here alone.
I'm not alone. Got Myrtle.
That's a dangerous thing, you know, thinking the worst about people, especially in times like these. That looks bad.